Добрий день! Сьогодні ми з вами зробимо ось такого янгола сувенір-підвіску з ниток. Що нам для цього треба? Нитки, картон для трафарету, сріблястий золотавий на вибір стрічка, ножиці, олівець, лінійка, для крил сріблястий золотавий папір на вибір і простий аркуш у клітинку. Тож давайте розпочнемо. Для того, щоб зробити розмір нашої ось такої підвіски, нам необхідно визначитися з її довжиною тіла. Мені подобається ось такий розмір, який дорівнює 12 см. І ми візьмемо нитки, почнемо намотувати на цей картон, щоб у нас була рівна частина самої ляльки форми тіла янгола. Я намотую 20 разів. Якщо вам хочеться її товщеньку зробити, намотуйте більше, регулюєте її товщину так, як вам забажається, за вашим власним бажанням. Ось тепер я гострими ножицями відрізаю частинку і з основного шматка беру ще ниточку для того, щоб сформувати нашій поробці голову. Продіваю, зав'язую міцно двічі. І тепер можу основу знімати. І ось у нас є тіло для янгола. Нижню частину продіваю, вирівнюю і гострими ножицями розрізаю. Ось у нас вийшла китиця, з якої я зараз формую тіло янгола. Розрівнюю всі ниточки донизу, з клубка відрізаю ще маленький з такої довжини нитку і один раз намотую, щоб зафіксувати її вузликом і зробити голову. Всі нитки, котрі в мене, одна нитка основа підвіска, а ці ниточки розпрямляю донизу. Тепер нам необхідно зробити янгола крила. Як це робимо? Звичайний папір клітинку і простим олівцем малюємо ту форму крил, яка нам необхідна. Це може бути будь-яка форма крил. І після чого простими симетрично складаю і вирізаємо Крила. Ці крила можуть бути будь-якого розміру. Ось у мене такого розміру. Тепер це гарний вийшов для нас шаблон, щоб зробити його з сріблястого або золотого такого цупкого паперу, щоб крила були однакові за своєю. Ось бачите, такий папір у нас є. Я перегинаю цей папір навпіл, щоб з двох сторін був однаковий. Прикладаю ось свій шаблон і гострими ножицями вирізаю, повторюю контури по шаблону. Після чого мені треба склеїти дві ці частинки клеєм, щоб вони не стирчали. І середину ось цієї частинки я можу промазати простим клеєм ПВА цупко і зафіксувати ось так ось міцно. І для того, щоб крила були більш натуральної форми, я їх складу і трошечки зроблю надріз, щоб вони мали ось такий ось невеличкий розріз між. Тепер в основну частинку своєї роботи розділяю навпіл і вставляю крила. Для того, щоб зафіксувати крила, мені необхідна стрічка срібного кольору 20 см. Підрізаю стрічку 20 см і стрічкою роблю просто бантик дуже красивий з лицьової сторони нашого янгола. Зав'язую двічі на бантик і виходить ось такий дуже красивий янгол. Тож творчої наснаги і янголів вам красивих таких сувенірів для прикрашання ялинки або красивого подарунку. До свят!